Ще е, в столиці утворилися невеличкі затори, але на вулицях е, серед пішоходів, тому що вибудувалася черга людей, бажаючих сфотографуватися з американською зіркою серіалу «Надприродне» Мішою Коллінзом, який приїхав сьогодні в Україну. Він ніколи, хоча і не жив у нашій державі, але у коледжі він каже, сам особисто, не знаю, правда, неправда, можемо вірити, можемо не вірити. Він каже, що дуже цікавився українською політикою, історією, і навіть був кілька разів у, у столиці ще до того, як розпочалася а, повномасштабна війна. Тому що, виявляється, його родичі родом з Київщини. От давайте послухаємо його, е, як Коллінз е, вже зараз приїхав і вивчив кілька слів українською. Ми довго, знаєте, дивіться, як вони ми говорять українською, як, знаєте, канадійська діаспора.
Україна, добрий день!
Україна, добрий день.
Ми їдемо до вас.
Ми їдемо до вас.